І як тільки я почула про цю страву львівські палюшки, так відразу вирішила її приготувати. Чи готували ви, пишіть в коментарях, а я зараз приготую разом з вами і поділюся своїми враженнями. Для початку потрібно помити, почистити картоплю і порізати на маленькі шматочки, щоб вона швидко зварилася. Тут у мене кілограм картоплі. Коли картопелька відварилася, додаємо до неї сіль, одне яєчко. Все гарно передавлюємо. Також додаємо приправу дванадцять овочів і трав. Вона в мене від Деко. Це український виробник із Рівненщини. І тут круті ось такі пакетики зіплок, тобто у вас точно нічого не висипеться і буде дуже довго зберігатися. Беремо пів чайної ложечки, сюди насипаємо. До речі, таку приправку ви можете знайти в Аврорі навіть. Ох, аромат такий пішов. І сюди додаємо борошно. Присипаємо ще робочу поверхню борошном. Сюди відправляємо тісто і замішуємо його. Для вимішування вам знадобиться десь приблизно п'ятдесят грам борошна. Далі тісто викладаю на робочу поверхню і розділяю ось на такі смужки. Нам потрібно такі невеличкі частинки сформувати. Ось так нарізаю. Для початку з тіста формуємо кульки. І нам знадобиться кругла форма. Притискаємо ось так по центру. І ось такі палюшки в нас виходять. Далі нам знадобиться груднинка копчена і цибулинка. Можна дві цибулинки, я думаю, що однієї буде достатньо. Нарізаємо її дрібненько. Нарізаємо далі груднинку. Відправляємо спочатку цибульку на сковорідку, щоб вона розм'якла, а потім додаємо груднинку і пару хвилинок ще підсмажуємо. Водичку підсолюю і додаю сюди трішки олії. Відправляю сюди і варю приблизно три-п'ять хвилин. Цибулька підрум'янилась, відправляю сюди груднинку. Якби я могла передати вам аромат цієї страви, я б із задоволенням би це зробила. І ось яка в нас краса вийшла, і тепер будемо дегустувати. Дуже смакує саме з груднинкою. Поєднання це неймовірно смачно. М-м.